Сьогодні навчимося ставити мат ферзем як справжні професійні шахісти. Отже, ви граєте партію, вас майже вдалося перемогти, ви забрали всі фігурки суперника, в них залишився один лише король, а у вас залишився король та ферзь, тобто королева. Так, що ж робити далі? Передусім, потрібно зрозуміти, що сам по собі ферзь мат не поставить. Дуже часто я бачу таку от помилку, коли люди ставлять шах, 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 нападають на короля, і це нічим не завершується, тому що король просто вислизає крізь пальці. Тому повернемося на самий початок. Нам потрібно мислити стратегічно. Ми можемо поставити мат королю суперника тільки тоді, коли цей король загнаний на якусь з цих крайніх ліній. Так. Отже, давайте уявимо, що ми хочемо загнати його, наприклад, вгору або вправо, на одну з цих двох ліній. І для цього нам потрібно виконати алгоритм із трьох основних кроків. Перший крок – ми стаємо ферзем, ніби він кінь, який ставить шах. Це звучить дуже дивно, але давайте розберемося. Якби на місці ферзя був кінь, то це був би шах, ми би напали на короля суперника. Ми ходимо так для того, щоб відрізати, тобто не випустити короля по ось цій вертикалі і по ось цій горизонталі. Так, це у нас перший пункт. Я його називаю конева опозиція. Другий пункт – танці з королем. Наприклад, король пішов вправо-вниз, ми теж йдемо королевою вправо-вниз на одну клітинку. Він пішов вгору, ми теж йдемо вгору. Він пішов вправо-вниз, само собою йдемо вправо-вниз. Вгору, вгору. І ось тут, здавалось би, нам знову потрібно піти вправо вгору. Так, але є одна проблемка. Ті з вас, хто вже дивилися мої попередні відео, знають, що це в нас називається пат. Тобто ми не поставили шах королю суперника, і при цьому в чорних немає жодного ходу. Пат – це у нас нічия. Тому нам потрібно цього уникнути. Давайте повернемося до самого початку. Пам'ятаєте, як я вам казав, що наше завдання загнати короля на крайню лінію? На лінію H, або на перший ряд, або на лінію А, або на восьмий ряд. Так от, ми цього вже досягли. Все, що нам далі потрібно зробити, це відрізати, тобто не випускати короля з, наприклад, восьмого ряду. І для цього нам потрібно ферзем стати на сьомий ряд. Сюди піти не варіант, бо знову ж таки це буде пат. Тому ми йдемо на d7. Це у нас не пат, адже король може тікати туди-сюди. І при цьому король чорних нікуди від нас не вислизне, бо ми його не випускаємо по сьомому ряду, і ми його не випускаємо ось так.
Король буде бігати, матушитися, а ніяк він не врятується, само собою. І ми з вами переходимо до третього етапу, до третього нашого пункту. Підводимо свого короля в атаку. Просто ним біжимо вперед. Нічого такого особливого. Король підходить, король чорних відходить. І нарешті, на сам кінець, ми ставимо перший шах за цю гру. І це заодно буде шах і мат. Ми ходимо, наприклад, ферзем на g7. Давайте повторимо ще раз. Ми не ставимо жодних шахів аж до самого кінця. Ми не нападаємо на короля з чорних. Нам це не потрібно. Натомість ми стаємо ферзем так, ніби це кінь, який ставить шах. Далі ми танцюємо з королем. Він пішов вправо-вниз. Ми йдемо вправо-вниз. Вгору, вгору. Вправо-вниз, вправо-вниз. Так, вгору, вгору. І нарешті, якщо він йде в куточок, тут нам потрібно зупинитися, відрізати короля, тобто не випускати його нікуди, наприклад, по сьомому ряду. Тоді підбігати своїм королем. І лише в самісінькому кінці ми ставимо наш перший шах і мат.